Друзі, внаслідок постійних обстрілів наш пункт прання, який ми з вами будували, постраждав. Я хочу вам нагадати, який він був.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе.
Ось він. Ось так все, що від нього залишилось. Були прильоти, але, слава Богу, ніхто не постраждав. Тому що в нас на пунктах немає скупчення військових людей, і тому, слава Богу, ніхто не постраждав. Вікна були закриті, було все більш безпечніше. Але дуже багато було зруйновано. І тому ми переносимо наш пункт прання, ми не зламалися, ми продовжуємо працювати, тому що нам дуже приємно чути від хлопців, що вони, коли виходять звідси, вони кажуть, ми як вдома побували.
Помитися сюди приїжджаєш і відчуваєш себе, ну, майже як вдома.
Так, ти розумієш, що ти майже вдома. Дякую вам.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Тому ми продовжуємо нашу роботу і переносимо пункт прання в інше місце, де воно буде більш безпечніше і саме головне буде допомагати нашим хлопцям. А вас я прошу, долучайтесь, робіть репости, донатьте, допомагайте, тому що це дуже багато роботи і дуже багато грошей уходить на те, щоб це відновити і побудувати ще. Їх потрібно будувати дуже багато. Вас прошу, долучайтеся. Давайте разом, як завжди.